Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. А що це таке? Оце колеса, да? Колеса від оприскувача. Зараз ми вносимо, колеги, е- КАС десь приблизно по сто літрів. Чому ми вносимо КАС по сто літрів, колеги? Тому що в нас є отакі края. Обіцяю зараз бабине літо. Ось дивіться, зараз я не знаю, чи ви побачите. Ось рядочки пішли на сорок п'ять. Зараз я покажу вам, трохи поставлю, покажу. Тобто пішов, пішов ріпачок проростати, бачите? Ось. Він лежав два місяці і не хотів взагалі проростати. А зараз падлюха надумав все-таки вирости. Так треба йому дати шанс. Бачите? Ось вже пішов ріпачок. Обіцяють на два тижні е, тепло, тобто ми його підгонимо. Зрозуміло, що це буде але взагале. Але рішення, ось бачите, навіть видно так. Навіть так проти сонця видно, видно, не видно. Е, рядочки. Зараз ми вносимо по сто літрів КАС, щоб його під, підживити, щоб воно скоріше пішло. Земля мокра. Не гарантія, що це допоможе на сто відсотків, але, знаєте, ми повинні, як на мій погляд, дати рослинки шанс і дати все, що ми можемо дати. А там уже боженька вирішить, буде це що, що з цього діло чи не буде. Побачимо, але я думаю, ще там до місяця вегетації буде, і буде, хай не такий ріпак, але і не такий, як він зараз є. Тобто ми зараз пришвидшимо вегетацію і буде все нормально. Бачите, на сорок п'ять. Бачите, ось рядочок пішов. Тут було сухо, ну краї, розумієте. Дощів було мало і біда, ну, така сталася. Зараз рядочки, бачите вже, сто відсотків, що бачите. Ось бачите, такі маленькі проглядаються. І ось, ось рядок був, да? А ось, ось пішло, пішов рядочок. Ну нічого. Саме головне, густота є в основному масиві, краї, ми, як на крайняк, я вже для себе знаю технологію, ми підсіваємо соняшником, далі ми забираємо ріпак, а далі після заберемо соняшник по краям. І все. Ось дивіться, навіть тут, бачите, рядочки видно. Ось рядочки пішли, яких не було. Бачите як? Ну, точно сівалка сіяла. Два місяці чекали, <laughs> два місяці, третій місяць, да? А вони тільки ось зараз посходили. Ну не давати же ж йому, щоб геть воно померло. Да, не буде там ідеального, але в залежності від тепла. Ніхто ж не знає, яка буде зима, яка буде осінь. Обіцяють бабине літо. Бабине літо є шанси на розвиток. Так що запрошуємо до співпраці, колеги. Тримайтесь, успіхів вам!